Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі SVITLOFORUA. Сьогодні ми з вами продовжуємо розгляд теми дорожні знаки. Вже на каналі є записано перших дві частини. Там ми розглядаємо в кожній частині по 50 запитань, щоб відео не були дуже великі і ви встигали опрацювати матеріал. Тому третя частина у нас розпочинається зі 101-го запитання. Посилання на перших дві частини я залишу в описі до даного відео. Ну і також нагадую, що для тих, хто підтримує канал у розвитку, для спонсорів каналу, там є різні рівні спонсорства, і саме рівень «Відданий прихильник» дає вам можливість отримати доступ до більшої кількості відео з даної тематики розгляд екзаменаційних запитань. Там є детальні пояснення, повністю відео в повному форматі і, що саме головне, без реклами. Тому, якщо ви маєте намір підтримати канал у його розвитку, то для спонсорів також буде преміум доступ ось саме в вигляді детальних пояснень із таких тематик. Тому, хто ще не підписаний, друзі, на YouTube канал, обов'язково підпишіться, поставте цьому відео вподобайку і напишіть в коментарях, чи допомагають вам ці відео краще засвоювати матеріал. А ми розпочинаємо. Отже, перше запитання. Зображений дорожній знак інформує. Тут у нас правильний варіант відповіді під номером 2, що про можливе здійснення контролю за порушенням правил дорожнього руху за допомогою спеціальних технічних засобів. Досить часто учні думають, що камери фото-відеофіксації вони призначені лише для швидкісного режиму, так, якщо є порушення. Ні. Даний знак каже, що фіксується будь-яке порушення правил дорожнього руху. 102 запитання. Зображений дорожній знак інформує. Тут також правильний варіант під номером 2, що є місце розташування телефону для виклику аварійних служб. Хоча зараз в сучасному світі у кожного є мобільні телефони і, в принципі, актуальність цього знаку вже не настільки і потрібна вона, але, тим не менше, в правилах дорожнього руху він є. 103 запитання. Зображений дорожній знак інформує. Тут вже правильний варіант відповіді під першим номером, що про місце розташування газозаправної станції. Отже, в попередніх частинах я вже розповідав вам, але ще раз повторюся, що якщо у нас газова ось ця колонка, бензозаправка, так, синенького кольору, то є заправка газом. Якщо зеленого кольору, то це місце зарядки електроавтомобілів. І якщо вона чорного кольору, то вже відповідно заправка або бензином, або дизелем. Тому ця заправка синенького кольору – це газозаправна станція. 104 запитання. Табличка до дорожнього знаку діє. І в 104-му у нас правильний варіант відповіді під номером 1, що якщо сніжинка червона, то поширює свою дію на суботу, неділю і інші святкові вихідні дні.
105. Дія зображеної таблички поширюється. Тут ми бачимо вже вантажівка із оранжевим квадратиком. Оранжевий такий квадратик завжди має відношення до перевезення небезпечних вантажів, тому в цьому запитанні четвертий варіант відповіді являється правильний, що поширюється табличка на всі транспортні засоби, що перевозять небезпечний вантаж. 106 запитання. Який транспортний засіб поставлено на стоянку неправильно? Тут ми бачимо, що під знаком парковка місце для стоянки у нас є табличка, що дозволяється заїзд частково на тротуар. І в 106-му перший варіант відповіді правильний, що вантажний автомобіль. Пам'ятаємо, що вантажівкам, мікроавтобусам, легковим і мотоциклам можна зупинятися лише біля тротуару паралельно. Там буде табличка у нас показана, щоб тільки біля тротуару. Всіма решта табличками із заїздом на тротуар таким способом вантажівкам і мікроавтобусам не можна паркуватися. Тому згідно такої таблички тут правильно припарковані легковий і мотоцикл, а вантажівка вже порушує. Наступне запитання 107. Який із зображених дорожніх знаків забороняє в'їзд усіх транспортних засобів, крім транспортних засобів, що рухаються за встановленими маршрутами? Тут правильний варіант відповіді під номером 4, знак четвертий. Тобто бачимо, що в народі його називають цегла, так? Пригадуємо, що якщо маршрутний транспортний засіб їде за чітко встановленим маршрутом, то, в відповідності, цей маршрут передбачає туди проїзд. Тому під четвертий знак може проїжджати. 108. Що спільного у цих двох дорожніх знаків? У 108-му другий варіант відповіді правильний, що вони повторюються в населеному пункті при довгостроковій установці. Тобто, ще раз пригадуємо, що в нас є частина попереджувальних знаків, які повторюються ще раз за межами населених пунктів, всі знаки встановлюються за 150-300 метрів, але є ще певна категорія, яка повторюється ще раз за 50 метрів за межами населених пунктів. А ці два знаки, вони навіть якщо в населеному пункті встановлюються у нас знаки за 50-100 метрів, то ці два знаки вони ще раз повторюються за 50 метрів і в населеному пункті. Тому спільним у них є те, що повторюється при довгостроковій установці.